Привіт! Ми сьогодні з вами коротко поговоримо про будову людини. Форма та розміри тіла людини залежать від розмірів будови кісткового скелета, котрий поділяється на хребет, грудну клітку, череп, кістки верхніх та нижніх кінцівок. Хребет складається із 33-34 хребців і є основою та опорою скелета. Довжина хребта близько 40% довжини тіла. Хребет умовно поділяється на 5 відділів. Шийний – 7 хребців, грудний – 12 хребців, поперековий – 5 хребців, крижовий – 5 хребців, куприковий – 4-5 хребців. Шийний відділ хребта складається з 7 хребців. Найбільший шийний хребець добре прощупується під шкірою і є вихідною антропометричною точкою для визначення розмірних ознак тіла людини. Грудний відділ хребта складається з 12 хребців. До грудних хребців прикріплюється 12 пар ребер. Ці ребра утворюють грудну клітку. Ділянка поперекового відділу, розташована між нижніми ребрами та верхнім краєм тазових кісток, називається талією. Хребет має подвійну S-подібну форму. Вигини хребта забезпечують стійкість тіла у вертикальному положенні, впливають на форму тіла та поставу. Скелет верхніх кінцівок складається з плечового пояса та вільних кінцівок, кістки плечового пояса, ключиці та лопатки. Верхні кінцівки складаються з трьох відділів плеча, передпліччя, кисті. Скелет нижніх кінцівок складається з тазового пояса та двох кінцівок. Нижні кінцівки складаються із стегна, гомілок і стоп. Форма нижніх кінцівок має бути нормальною, Х-подібною або О-подібною. Зовнішня форма тіла людини залежить не тільки від будови скелета, але і від розвитку мускулатури, величини та розподілу жирових відкладень. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.